В ніч на 27 березня Росія атакувала Україну. Зокрема, напередодні увечері ворог завдав масованого обстрілу ударними безпілотниками по Харкову. Зафіксовано 8 влучань БПЛА. Сталося 4 осередки займань. Найбільша пожежа сталася у виробничій будівлі. Крім того, горіли складські приміщення та автомобілі. За попередніми даними, 12 цивільних осіб постраждали, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО збили 42 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на півдні, півночі та в центрі країни. 26 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби зафіксовано 224 боєзіткнення. Це майже удвічі більше, ніж напередодні. На Харківському напрямку ворог двічі намагався прорватися у бік Вовчанська. На Куп'янському напередодні було 4 атаки загарбників неподалік Голубівки і Загризового. На Лиманському 14 поблизу населених пунктів Копанки, Ямполівка, Новосергіївка, Нового, Колодязів та Новомихайлівки. На Сіверському напрямку наші воїни успішно зупинили 11 атак противника поблизу Білогорівки, Верхньокам'янського та Іванодарівки. На Краматорському напрямку окупанти 4 рази атакували у районах Часового Яру, Предтечиного та Білої Гори. На Торецькому було 20 атак у районах Торецька, Дачного, Кримського і у напрямку Диліївки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 88 штурмів поблизу населених пунктів Олександропіль, Тарасівка, Єлизаветівка, Лисівка, Новоукраїнка, Котлине, Успенівка, Новоолександрівка і в бік населених пунктів Преображенка, Покровськ, Промінь, Відродження, Новосергіївка. На Новопавлівському напрямку було 25 атак у напрямку населених пунктів Розлив, Веселе, а також поблизу Костянтинополя і Скудного. На Гуляйпільському 16 атак поблизу Рівнополя, Новосілки, Привільного, Вільного Поля і Новополя. На Оріхівському напрямку було 9 штурмів у районах населених пунктів Малі Щербаки, Лобкове, Щербаки і в напрямку Степового. На Придніпровському – 2 ворожі атаки. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби ворог завдав 19 авіаударів, скинувши при цьому 28 керованих авіаційних бомб. Здійснив 492 обстріли, 9 із них із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили 25 штурмових дій загарбників. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, і 77 авіаударів, скинувши 116 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 6743 обстріли, зокрема 159 із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження 2646 дронів «Камікадзе».
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали ураження по 15 районах зосередження особового складу, радіолокаційній станції та артилерійському засобу противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1670 осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили 8 танків, 16 бойових броньованих машин, 58 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, 108 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 169 автомобілів і одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
Сьогодні Армія ТВ зробить для вас розпаковку французького БТРа ВАБ, який знаходиться на озброєнні в 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Даний БТР для французького війська виготовила всім відома фірма Рено. Своє бойове хрещення він пройшов на війні в Перській затоці. ВАБ повністю звучить як Véhicule de l'Avant Blindé, тобто машина переднього краю. Але зараз передній край виглядає не так, як колись, тому в своїй штатній комплектації машина не завжди відповідає тим викликам переднього краю російсько-української війни. В корпусі цього бронетранспортера знаходяться отакі амбразури для того, щоб піхота, яка знаходиться в броні, змогла вести бій, відстрілюватись з стрілецької зброї. Але, як показала наразі практика, зараз це все не дієве, тому наразі це все закрито, з закритою бронею. От ви бачите, тут є певні рычаги, якими відкриваються ось ці амбразури. Даний бронетранспортер є з формулою колісною 4х4, в більш модифікованих версіях є, звісно, версії 6х6. І зараз ми познайомимося і поспілкуємося з міхводом даного вапчика. Розкажи, як він в керуванні, от його особливості.
Ну, в керуванні він так якби дуже зручний, але чуть є свої нюанси, тому що чуть-чуть він длиннуватий, якби на розвороти, на повороти, на це таке малий виворот. І чуть-чуть мінус в тому, що трошки боїться болота. Потужності йому достатньо, просто якби при глині він дуже заноси великі, маневрений, він попадає, наприклад, в колею, вже їм дуже тяжко з колеї навіть вискочити, тому що Якби він на двох мостах, все, йому все класно, ну маленький мінус, що він глини дуже боїться. Якби.
Це вже ви донаварили цю броню для того, щоб убезпечити.
Так, це на, ну, захист від дронів, якби сітка антидронова, якби.
Ага. Тут є і металевий каркас, і оцей сітчатий каркас.
Так. Так. Це в основному у нас війна дронів зараз, якби більш перевага йде, вже захист від дронів йде. У нас на даний час стоїть зараз два реба, якби наперед і назад, тому що, ну, реб працює тільки як він по сторонам.
Угу.
У нас вперед захищений і бокове.
Угу.
Зараз на даний час у нас стоїть два реба.
Розкажіть про коробку передач. Тут, я так розумію, стоїть автомат.
Коробка передач — це у нас автомат. Є на даний час у нас теж багато автомобілів, де стоїть механік-робот.
І чим більше подобається працювати, на чому?
Ну, як для мене, то краще механік-робот, тому що ти вже сам контролюєш швидкість, контролюєш розгон машини. Вона маневрена, вона досягає швидкість на даний час. Хороша дорога ґрунтова — це 60-80, а асфальт можна 100 вижати, це такого.
Угу.
Якби.
Зазвичай там возите десь близько 8 людей-піхотинців, да, в неї загружаються, чи от які?
Ну, бувало таке, що і попадало, що і по 12 чоловік, ну це вже один на одному. Ну, якщо без варіантів вже нічого, тому що бо треба, бо жити всі хочуть, якби можна.
Угу. Так. Дійсно, якщо хлопці будуть з штурмовими малими рюкзачками, сюди може залізти 8 людей, але якщо сюди тягнути вже БК, якісь додаткові там паливо, екофлоу, то місця для 10 людей, отак сильно запакованих, може бути маловато. Двері для десантування піхоти досить широкі, просторі і зручні, а от швидко вилізти саме з місця навідника-кулеметника не так вже і просто. Давайте подивимося, як це в мене зараз вийде. Це я ще в броні, можливо, без броні це можна зробити швидше. І я думаю, що хлопці, якщо кілька разів пробували це зробити, то в них ось так. Фух, непросто. На даному БТРі ВАП стоїть турель з крупнокаліберним кулеметом Browning М2 калібром 12,7, але в залежності від модифікації тут може стояти дистанційно керований модуль також з кулеметом або гармати калібром 20 мм та 25 мм відповідно.
Чи вдавалося тобі попрацювати на ній і які задачі виконував?
Так, ну більшість це все тренування, мало використовується просто браунінг, просто в рідких моментах, що виїжджаємо, іменно стріляємо на позиції.
По яких цілях працювали і з якої відстані?
Та ну більшість це посадки, він далекобійний, тобто можна стати там. Ну, як коли приїжджали, могли приїхати там, вигрузитись хлопців за 500 метрів, можна було за 300 вигружатись.
Тобто ти, якщо виїжджаєш, то тобі треба скласти сидіння для того, щоб працювати з кулемету, так?
Да. Воно там складається, просто загинається спинка і відкидується ще назад.
Ага. Ти працюєш стоячи на ньому.
Да.
Тобто виїзд, коли ти знаєш, що буде робота кулеметним, то ти завчасно складаєш це.
Да. Ми вже до певного рубежу доїжджаємо, там же я собі можу просто розложитися, стати, як мені удобно, і просто їхати.
Катер для ГУР – це результат роботи гурту «Антитіла» та всіх, хто разом з нами підтримує Збройні Сили України. Війна триває, і ми продовжуємо боротися та досягати поставлених цілей. Інформаційний спротив російській пропаганді через різноманітні публічні заходи, забезпечення армії і просування українських наративів – це три напрямки, по яким рухаємося паралельно. І сьогодні ділимось з вами одним з вагомих результатів. Бойовий катер Т-12, який уже невдовзі вийде у свій перший похід. Він може використовуватися як для медичної евакуації, так і для виконання бойових та спеціальних завдань. Це не перше судно, до якого ми долучилися. Деякі з них уже стали історією, знищивши чимало ворогів і техніки. Деякі, на жаль, навпаки, знищені ворогом у ході вже легендарних операцій. Але вони виконали свою місію. І ми знаємо, цей катер також стане частиною перемоги. Ми продовжуємо працювати, щоб наша армія була ще сильніша. Кожен проданий квиток, кожен донат, кожна участь у аукціоні – це ще одна цеглинка у фундамент нашої спільної справи і майбутньої перемоги. Дякуємо всім вам. Слава Україні!
Детективною історією, початок якої сягає 2022 року. На Полтавщині жили собі два українці – місцевий чиновник та бізнесмен. По деяких питаннях вони не знайшли спільної мови і у одного здали нерви. Він вирішив не шукати шляхів до порозуміння законним способом, а обрав тернистий, кримінальний. Задача не з легких – знайти кіллера, заплатити 5 тисяч доларів і забути про все, як про страшний сон.
50% суми до виконання, 50% після підтвердження смерті жертви. Але про замовне вбивство дізналися працівники ДБР, провели багатоетапну спецоперацію і врятували життя підприємцю, імітувавши його вбивство. Надалі справу передали Нацполіції, які за матеріалами ДБР скерували обвинувальний акт до суду. Колишнього чиновника визнано винним у замаху на умисне вбивство, вчиненому на замовлення, та позбавлено волі на 10 років. Злочини караються за законом.
У Житомирі 31 березня, згідно рішення міськвиконкому, закінчиться опалювальний сезон 2024-2025. Таке рішення ухвалили, враховуючи погодні умови та прогнози погоди.
Ми розуміємо, що лютий і березень були достатньо важкими, досить низькі температури, і ми йшли виключно по температурі санітарній, орієнтувалися на температуру, внутрішньобудинкову температуру в садочках, лікарнях, і от планово-планово закінчили опалювальний сезон. Тобто стояли вдень, вночі прогрівали будівлі, і ми розуміємо, що вже 31 березня треба закінчувати, тому що це і зайва платіжка буде для наших користувачів, і зайві витрати газу, і вже температура дозволяє нам цей сезон закінчити.
Директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин говорить, що попри всі виклики, опалювальний сезон пройшов добре.
Позапрошлий рік він був дуже важкий по локдаунам. Прошлий рік був трошки менше, бо 670 відключень аварійних електроенергії, а в цьому вже де до середини березня було 1078 відключень електричної аварійних відключень. Але вже і ми пристосувалися, і РЕС Житомирський пристосувався. Ми вже якось разом спокійно відпрацьовували ці ситуації, переключались на рівні майстрів, на рівні дільниць, і вже фахівці привикли до цього, і можна було спокійно це проходити. В лютому були декілька ситуацій, коли приходилось зливати мережі, зливати котельні, тому що ми розуміли, що може бути розмороження мереж, але, слава Богу, ні один будинок не залишився без тепла. І вранці, коли наші мешканці просиналися, вони нічого навіть не відчували.
За весь опалювальний сезон на теплових мережах сталося всього 16 аварій. Такий мінімальний показник свідчить гарній підготовці Житомиртеплокомуненерго, каже Дмитро Рогожин.
Дуже велику допомогу нам надав американський уряд на організацію USAID, тому нам завезли велику кількість матеріалів, засувки, труба, потім нам надали техніку досить потужну, самоскиди, екскаватор, кран, які нам допомагають в виконанні робіт. Плюс нам прийшли насоси, частотні модулятори прийшли, Прийшли газопоршневі машини, ни много ни мало, це 6 машин, які це досить, досить потужна допомога місту і нам в заміщенні електричної енергії і розміщенні розподілення генерації. Тобто всі ці заходи, вони дають свої результати, і ми ці результати бачимо.
Загалом на сьогодні за тепло населення Житомира має суму боргу 292 мільйона гривень.
Починали ми сезон 219 мільйонів гривень, але це не критична сума. Чому? Тому що ми вже зменшили за 2 роки, там майже на 20 мільйонів заборгованості. Рахуємо, що наступний сезон ми почнемо з боргу десь 200 мільйонів, тому що на даний час житомиряни сплачують більше 100%, плюс за 2 роки повернулось десь так 700 сімей, які відбували за кордоном. Зараз вони сплатили всі борги, повернулися на місця. Ще залишилось 800 квартир, які з першого дня війни не сплачують. Вони вже накопили ще порядка 90 мільйонів боргу. Я думаю, люди ж повернуться і будуть сплачувати за ці квартири, нікуди вони не дінуться. А так динаміка досить позитивна.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 28 березня максимальна температура вдень плюс 14, вночі плюс 4, вологість повітря 42%, вітер північно-східний зі швидкістю 2,4 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Вже 33 роки СБУ стоїть на передовій захисту України. Для нас це не просто конституційний обов'язок, це честь, що дає сили битися за кожен сантиметр рідної землі. Наші унікальні спецоперації та технологічні рішення шокують ворога. Ми довели, що Чорне море не належить РФ, а Кримський міст не вічний. Нищимо окупантів і їхню техніку на фронті. Робимо все, щоб зрадники й воєнні злочинці отримали справедливу відплату. Кожного дня боремось за Україну і не зупинимось на цьому шляху. СБУ. Захищаємо Україну разом.